Те, з чого все починається. Б З В П, вона ж базова загальновійськова підготовка, з часів її запровадження встигла обрости численними міфами. Як вона проходить насправді, ми бачили в одному з навчальних центрів сухопутних військ. Б З В П мусять пройти всі, хто вперше стає до лав війська. Більшість рекрутів не надто готові до служби, а тим більше до війни. Насамперед фізично.
Думав, що це набагато легше.
Стріляти легше чи бігати з автоматом, що легше?
Ну, виконувати всі ці вправи.
А в чому складність, власне, полягає? Фізична чи технічна якась?
Фізично. Фізично. Фізично, дуже важко.
Утім, протягом курсу зазвичай набувають потрібних кондицій.
Перші дві неділі було дуже тяжко, в кінці вже якось просто усталость і все. А ноги вже витримують, руки теж. Стрілять ні.
У межах нетривалого курсу неможливо навчити всьому необхідному, тому інструктори намагаються дати саме базу, те, що рятує життя українського захисника і дає можливість нищити ворога. Зачистка ворожих окопів – один з найважливіших та найвідповідальніших елементів сучасних бойових дій. Тому його відпрацюванню на Б З В П приділяють особливу увагу. Все починається з індивідуальних вправ, коли курсант під контролем інструктора з бойовою стрільбою проходить навчальну траншею. Успіх штурмових дій на етапі бою в окопі залежить перш за все від швидкості реакції. Тож головна мета вправи – дати уявлення, де може причаїтися небезпека та як її знешкодити. Водночас позиції треба не тільки захоплювати, а й утримувати, бажано з мінімальним ризиком для себе. Тут на допомогу приходять сучасні технології. Обстановку на полі бою контролює дрон і передає через командира інформацію про дії противника.
Людині в укритті може не бути видно чітко противника, а коли з дрона подивились, тоді людина, яка в укритті, може побачити його дуже, в якому він місці, і вразити його своєю зброєю.
Тобто оборонці позиції чітко знають, куди стріляти, і не мусять тривалий час наражатися на небезпеку ворожого вогню. Життя постійно вносить корективи в підготовку. Ті самі дрони не завжди допомагають, а й часто шкодять, коли вони в руках ворога. Значення дронів у нашій війні справді важко переоцінити. Їх масово використовують обидві сторони, а тому важливо не тільки вміти нищити ворога, але й захищатися від його безпілотників. Отримання цих навичок у наш час критично важливе вже на початковому етапі підготовки.
Нас ознайомлювали з дронами, з видами їхніми, які вони можуть бути, скиди, що вони можуть нести на собі, як від них правильно ховатися, оборонятися і як їм протидіяти.
Виявилося, що тим же Еф Пі Ві можуть ефективно протидіяти не тільки дороговартісні засоби РЕБ, а й, здавалося б, банальні мисливські рушниці.
Вона ефективна, в неї розльот дробі дуже великий і дальність стрільби до ста п'ятдесяти метрів можна збити. З автомата це не так ефективно. Там одна пуля, тут їх багато.
З першого листопада Б З В П у всіх навчальних центрах сухопутних військ триватиме не тридцять діб, як раніше, а сорок п'ять. Це означатиме не тільки збільшення строку, а й розширення навчальної програми.
В цьому курсі, який буде вже сорок п'ять днів, ця вправа, яку ми виконували, вона вже існує, і то курсанти будуть вже відпрацьовувати стрільбу з помпової рушниці по дронам.
Подовження курсу підготовки має забезпечити більшу кількість практичних занять, на брак яких часом нарікають курсанти. Ті, з ким нам вдалося поспілкуватися, відстріляли сотні набоїв, але не втомилися.
Приблизно, ну, десь вісімсот набоїв. Ну, це орієнтовна цифра, орієнтовна. Плюс-мінус. Хочеться більше, да. І я спілкувався з колегами, то всі хочуть більше стріляти, більше стрільби, тоді появляється прицільність, так само моторика праці зі зброєю. По повітряних цілях зараз дуже актуально.
Протидія повітряним цілям тепер є неодмінною складовою і знаменитої психологічної смуги перешкод. Психологічну смугу перешкод дехто може назвати просто яскравим ритуалом. Та насправді тут в одному місці сконцентровані більшість викликів, які можуть спіткати бійця на полі бою. Кожен її етап – це відтинок шляху, який проходить піхотинець у бою.
Пеньочки – це коливання, коли по тобі кулемет працює. Колюча проволока – це е, максимально низький силует, щоб осколками тебе не заділо. Завал може бути на шляху також завжди. Ну, дерева повалились, у нас узка посадка, дерева свалились, треба, може, одному, може, двоїм перескочити.
Тут курсанти навчаються найважливішому – взаємодіяти з побратимами.
Це приучає людину працювати в групі, ну, як ми тільки що проходили, маленькими групами в складі трьох чоловік. Ти не працюєш як одна індивідуальна особа, а як маленький механізм. Ви рухаєтеся один за одним, прикриваючи спину свого побратима. І це надає змогу в подальшому так працювати і мати ці навички бойові.
Утім, смуга не дарма називається психологічною. Головне тут перемогти не уявного ворога, а самого себе.
Щоб людина психологічно розуміла, що втрьох І переступивши через себе трошки, сказавши собі «я зможу», не шукавши в собі відмазку «я не хочу, я не можу, в мене спина, в мене ноги», а сказавши собі «я зможу» і розумівши, що мене підтримує цілих два побратима, і втрьох ми справимося. Ось це ключове, зрозуміти людині психологічно, що я можу вижити на полі бою.
Інструктори, які самі вижили на війні, навчають виживати інших.
Я хотів бути інструктором, я хотів, в мене був до цього, е, слу-, ну, служив раніше і захотів піти в інструктори, щоб теж поділитись якось своїм знанням з іншими бійцями, які йдуть воювати.
Це всього лише один день з насиченої програми Б З В П. Поза кадром лишилася тактична медицина, інженерно-саперна підготовка та багато іншого, що перетворює рекрутів на воїнів.